Добрий день і добрий час! Рада всіх вітати вас! Рада вітати вас в осінній чудовий день.
Дітки, ви любите подорожувати лісом? Який же ліс красивий восени! Листя на деревах немов би хтось розфарбував, різнокольорове. Помилуйтесь осінньою красою. Я пропоную намалювати цю красу, адже осінь мине, а її краса залишиться в ваших малюнках. Для виконання малювання нам потрібно аркуш паперу з намальованими шаблонами дерев, фарба жовтого, зеленого і червоного кольорів, вирізаний з картоплі штамп у вигляді листочка, баночка з водичкою, пензлик, серветки. Розпочинаємо малювати, прикрашати дерево. На картопельний штамп пензликом наносимо фарбу жовтого кольору і відтискаємо на деревах. Потім промиваємо пензлик водою і витираємо штамп серветкою. На штамп наносимо червону фарбу, відтискаємо листочки на деревах. Подивіться, які красиві листочки, яке незвичайне дерево. І залишилось нам помалювати зеленою фарбою. Все так же промиваємо пензлик, протираємо серветкою штамп листочок і наносимо зелену фарбу, а потім відтискаємо на аркуші, прикрашаючи дерева. Дітки, в таку осінню пору часто дме холодний вітер. Він і зірвав листочки з дерева. Вони впали на землю, а деякі кружляють в повітрі.
Ось такі осінні дерева розмалювала я. А ви прикрасили свої дерева? Надсилайте фото своїх робіт. Дуже чекаю. На все добре!